Для створення запиту на доступ до даних пацієнта потрібно перейти в реєстр «Доступ до даних пацієнта» і створити нову картку. Далі потрібно обрати запит на доступ, обрати потрібну нозологію, за якою, за якою буде запит на доступ. Далі обрати зі списка пацієнта. Якщо ж ви робите запит в інший ЗОЗ, то тоді потрібно натиснути на кнопку «Пошук за персональними даними» і ввести персональні дані пацієнта. І далі потрібно заповнити дані, ким надається доступ. Обрати спочатку ЗОЗ і потім обрати спеціаліста, який надасть доступ. Або ж можна спеціаліста залишити порожнім, і тоді будь-який спеціаліст даного ЗОЗ зможе надати доступ до, до нозології пацієнта. І натиснути на кнопку «Зберегти». Після того, як ми зберегли, нам, нам потрібно натиснути на спецдію на «Надіслати запит». І тепер я заходжу під іншим спеціалістом, кому був надісланий запит. Переходжу в реєстр «Очікують узгодження зі мною». Відкриваю створену картку. Відкриваю картку. Обов'язково ставлю, що згода пацієнта отримана. І натискаю на кнопку «Надати доступ». І далі ввожу пароль від цього, від свого, від свого електронного підпису. І ми бачимо, що картка перейшла в стан «Надано доступ».